Шановні, всім привіт! Сьогодні продовжую утеплення. У мене зима, у вас також, тому продовжуємо працювати. Чому саме зараз утеплюю? Тому що зараз ціна на матеріали трошки впала. По матеріалам розповім трошки пізніше. Скажу так, утеплення буде за допомогою пінополістиролу, а про ціну розповім пізніше, скільки це все коштувало. Сьогодні будемо робити дві кімнати, дві спальні. Це моя з дружиною спальня, та також будемо робити додаткову одну спальню дитячу. В подальшому також будемо робити залу. Зала в мене величенька, 32 квадратних метри. Роботи багатенько, але постараємося за сьогодні зробити по максимуму. Ставимо лайки, підтримуємо. Всім дякую за ваші коментарі. Всім стараюся відповідати. Погнали. Отже, шановні глядачі, такі в мене три кімнати. Знаходжуся я зараз в залі. Зала в мене підшита ОСБ. Дитяча в мене також підшита ОСБ. Спальня поки що там звичайна дранка та глиною замазана. Тому потрібно все утеплити, тому що все виходить. Скільки ти пічку топи не топи, здається, дуже жарко, але все одно воно все виходить, просто вивітрюється як через сіто. Тому сьогодні постараємося все утеплити, все покажу, все розкажу. Можливо, не все встигну зробити за 1-2 дні, але постараюся зробити по максимуму, зробити хоча б дві кімнати. Ну, сьогодні план максимум — це зробити дитячу кімнату. Також планую все це задути піною, а потім вже плівкою, пароізоляцією, щоб повністю нічого не виходило, нічого наверх, скажімо так, не летіло. Горище ми залишаємо, повністю його поки що не будемо утеплювати, тому що горище утеплювати це дуже дорого. На горище потрібно скловату, там дуже багато буде роботи. Також потрібно гідроізоляцію робити, а зверху вже накривати листами ОСБ. Отже, шановні глядачі, зараз почнемо підшивати нашу стелю. Стеля вже чорнова робота виконана, ОСБ підшито. Зараз почну вже кріпити свій пінополістирол. Брав його трієчку, тому що трошки дешевше по ціні, вже потім по ходу відео все розповім. Ось саме так виглядала наша кімната. Це перед тим, як ми зробили опалення та вставили вікно. Також виставляв відео на ці теми. Зараз покажу, яка в мене стеля. Повністю майже вся в дірках. Там у нас така ось дранка, глина повністю вся опала. Тут зараз підіщу ОСБ і буде більш-менш. ОСБ я підшивав десяточкою, тобто 1 см. Ось так зараз виглядає підшита наша дранка. Це наша майбутня спальня з дружиною. Починаємо потрошки працювати. ОСБ вже куплено на повну квадратуру. Ось така ось драночка була. Сьогодні будемо робити найдешевший спосіб утеплення. Ось такий пінополістирол брав. Ціна 92 гривні за одну штуку. В одному листі 0,8 квадрата, майже 1 квадратний метр.
Брав його з пазами, ну зараз буду кріпити все, побачите, все покажу. Кріпити буду на звичайний саморіз, у мене по дереву залишилося, там 70-ка, здається. Та буду також встановлювати додаткову шайбу, щоб сам лист тримався. Можливо, потім ще буду піною піддувати, якщо там залишаться якісь щілини, тому що мені цього не потрібно, мені потрібно все, щоб було герметично, щоб тепло в жодному разі не виходило на горище. Тому що якщо через щілину тепло буде виходити, там буде оцієї прослойки мостик холоду, воно там буде скоплюватися волога, і ця стеля дуже-дуже швидко у мене просто позгниває. Мені потрібно зробити все максимально герметично. Зараз попередньо одразу буду закручувати саморізи, тому що потім наверху мені вже це буде робити не дуже зручно.
Fly so high, I'm hypnotized. What's up is down, what's left is right. Chasing stars and holding you. I can't see the end, but we'll see it through. Dangerous times, don't fly too high. Be sure to keep the ground in sight. Fly forever if you keep it tight. Love the world, keep the sky on your mind.
Отже, шановні глядачі, зараз спробую скріпити три листи за допомогою ось таких грибків. Це я вже його обрізав звичайним канцелярським ножем. Мені потрібно буде їх щільно скріпити, щоб вони гарненько трималися, тому що потім, коли вже буду задувати піною, щоб з кожних щілин повилазила та піна, щоб зовсім нічого наверх не потрапляло, як я вже казав, щоб не було ні конденсату, ні вологи там. Ну, зараз спробую так скрутити. Якщо спосіб дійсний, гарний, то також його використовуйте.
Ось так воно виглядає на горі. Тобто три листа дуже щільно тримаються. Ну а тут, звісно, вже буду задувати піну. Все зроблено в шаховому порядку. Ну, коли вже все буде готово, буду ці всі щілини продувати піну, щоб все було дуже герметично. Отже, шановні, на сьогодні завершуємо працювати. І так плідно попрацював, майже дві кімнати завершив. Не все зробив, на що розраховував, але багато-багато завдань, які потрібно також виконувати. Сьогодні потрібно було нарубати дров, топити гарненько пічку. Трошки в нас прохолодніше стало. Сьогодні вже було мінус 2. Ну, але це не ті зими, що були колись. Особливо старша аудиторія, яка мене дивиться, ті пам'ятають, які були раніше сугроби і які були морози. На сьогодні будемо завершувати. Зараз покажу результат, що в мене вийшло. Ось так, шановні, все тримається. Ще трошки попіддуваю піною, для того, щоб повністю всі місця не продувалися, а потім, не знаю, скоріш за все, буду робити пароізоляцію з плівки повністю по всьому периметру. Зараз перейдемо до другої кімнати, покажу другу кімнату, також почав робити. Ось так виглядає моя друга кімната. Вже також багато зроблено. Ну, будемо доробляти. Залишилось не так багато, матеріали вже всі є. Отже, шановні глядачі, коли вже закінчував працювати, вже вечір був, в кімнаті стало набагато тепліше, вже допрацьовував в натільній білизні, не став це знімати. Отже, метод робочий, будемо намагатися також завтра робити другу кімнату. В другій кімнаті залишилося також небагато роботи. Потім будемо робити пароізоляцію з плівки. Всі ці місця також продую піною, щоб було максимально герметично. Всім дякую за перегляд, ставимо, будь ласка, лайки. Зустрінемося в наступних відео. Всім па-па.